До вашої уваги циліндр до компресора з діаметром під поршень сорок сім міліметрів. Діаметр центровочного виступу для фіксації у картері складає шістдесят міліметрів. Діаметр отвору кріплення вуха до картера дев'ять міліметрів. Відстань між центрами, зауважу, між центрами складає сімдесят один плюс дев'ять вісімдесят міліметрів. Загальна висота циліндра складає сімдесят п'ять міліметрів. Відстань між опорними поверхнями циліндра сімдесят з половиною міліметрів. Розміри різьбових отворів для фіксації підкови та головки ем шість. Відстань між центрами цих отворів сорок два на сорок два міліметри. Глибина різьбових отворів складає двадцять міліметрів.